Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік, рік неначе пекло, вибухи, сирени – це буття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо як останній, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік в нас забрав, скільки іще він буде забирати, хтось з дому свого поспіхом тікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть їх життя коротке, скінчилося раптово в одну мить.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки в крові аж по зап'ястя. Їх Бог впізнає, покарає сповна. За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий, за Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за всіх, кого безжалісно вбивали.
У цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік нас відібрав.
Вже рік країна в горі, і не знаєм, чи зможе щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної. Усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо встояти, незламний дух горить в нашій душі.
Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це війну.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо З С У.
Збереження історії бажаєм, вона важлива, і в нас вона своя.
І процвітання мови ми чекаєм, бо мова – зброя, і моя, і твоя.
Гарних сусідів для нашої України, які не йдуть до другого у кривавий бій.
І щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, щоб не сталося у ній.
Щоб всі міста країні повернули.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб про українську молодь талановиту всі почули.
Щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів, країні це важливо.
І єдності народу назавжди.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни.
Ми збережемо нашу славну волю.
І ось настане мир на Україні.
Бо зичимо і віримо в перемогу.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.